Перед цим відео прошу вас підписатись. Дякую. Всім привіт! Мене звати Гліб Знімає, і сьогодні ми будемо керувати цим кораблем. І, друзі, наша задача дійти до кінця за 3 спроби. Давайте спробуємо. Я вже зробив цей корабель, і давайте попливемо і спробуємо хоч дістатись до якогось левелу. О, ні, друзі, ми впали. Ні, друзі, ні. Ну, друзі, ми помираємо. А наш човен ще пливе дуже далеко. Ми зараз на нашій базі. У нас тепер 16 плюс 16 доларів. І ми купляємо цей сундук. Давайте. Ну, тут нічого такого прям дуже крутого немає. Але давайте зараз будемо будувати наш корабель. І так, друзі, для вас це було дуже швидко, а для мене це було 2 хвилини. І так, друзі, ми вже пливемо. І сподіваюсь, ми не впадемо, друзі. А то у нас буде лише одна спроба, друзі. І так, давайте просто... Ні, ні, я не хотів на це нажати, ні. Друзі, ми тонемо. І так, друзі, давайте зробимо так. Сподіваюсь, ви будете згодні. Перша спроба була така пробна. І ми в ній просто впали, тому що я двигав камерою. Давайте ця спроба буде і інша спроба. Ну, я сподіваюсь, ви згодні, друзі. Дякую вам, що послухали мене. Ну що, друзі, поїхали! Будемо їхати і сподіваюсь, ми поїдемо дуже-дуже далеко.
Друзі, я живий, друзі, я живий. Дивіться на мої ХП, просто дивіться. Друзі, я живий. У мене немає однієї ноги, однієї руки та пів руки. Ось так, друзі. Це дуже небезпечно бути капітаном корабля в ось такій річці. Давайте ми пройшли level ось так. Просто взяли і пройшли. Друзі, у мене є 50 золота. І ми купляємо цей ящик. Так, ну, у нас є багато предметів, але це тільки червоний. А ми можемо ще купити інший. О, привіт, Деніс. Не знаю, хто це такий. Вибач, але я тебе не знаю. Так, давайте будувати щось. Не знаю, хто такий Деніс і як він сюди потрапив. Може, я його знаю, але зачекайте, я не знаю ніяких Денісів. Може, я його знаю, але може я забув. О, ви бачите? Щось там є вдалечині. О, машина! Дивіться, що за тачка. Крута.
Давайте зараз візьмемо її, вкрадемо в цього чела.
Ні, ну друзі, реально крута ідея. І ми так можемо пройти всі рівні. Дивіться, яка крута машина. Давайте зараз візьмемо бам! Все, ми їх втопили і в'їжджаємо звідси. Їдемо звідси швидко. Друзі, ми проїхали багато рівнів, ми були біля фінішу. Все, я помер, друзі. Ми біля фінішу були. І я помер. Дивіться, скільки я отримав золота, друзі. Це дуже круто. І ми вже зробили наші 3 спроби. І на цьому вам дякую за перегляд цього відео. І всім удачі! Всім бувай, друзі!